Демонструю ще раз олівець для очей, для стрілок. Я використовую ось такий темно-сірий олівець. Всі зразу так чують і якось люди трошки страхають, якщо він темно-сірий. Але коли ви світловолоска така, от чорні-чорні стрілки, вони ніби сильно вирізняють ці очі. І воно якось не дуже гармонійно. А от сірий олівчик, він робить просто ледь помітну стрілку. Це по-перше. По-друге, цей олівець, він настільки водостійкий. Зараз він, ну так, та все. Його вже зараз стерти не можна буде водою, це просто неможливо. Просто вже треба йти, брати міцелярку і стирати. Так що зараз від мене на них дуже гарна ціна. Або вони отримуються в подарунок при якомусь більшому замовленні. Тому